Продуктивний день, цікава книжка. Людина в пошуках сенсу, <clears throat> сторінка двадцять. Там було, що забороняли самогубства. Забороняли втручатися, коли інша людина хотіла зробити самогубство. Значить, пригадую два випадки нездійснених самогубств, дивовижно подібних між собою. Обоє чоловіків розповідали нам свої наміри накласти на себе руки. Обоє наводили типовий аргумент: вони не мали чого очікувати від життя. У обох випадках потрібно було переконати їх, що життя ще очікує чогось від них, щось у майбутньому на них чекає. Справді, ми з'ясували, що в одного з них була обожнювана дитина, яка чекала на батька за кордоном. У випадку з іншим йшлося не про людину, а про предмет. Цей чоловік був науковцем і написав серію книжок, яку ще треба було закінчити. Його працю не міг завершити ніхто інший, так само як інша людина не змогла замінити батька коханій дитині. Таке відчуття незамінності. Ця унікальність і єдність, що відрізняє кожну індивідуальність і робить змістовним її існування, такою, такою самою мірою стосується творчості, як і людської любові. Коли усвідомлюва... Коли усвідомлена неможливість заміни людини, відповідальність, яку ця людина несе за своє існування і його продовження, виявляється уповні. Людина, котра усвідомила відповідальність, що несе її перед людською істотою, яка палко чекає, або перед незакінченою працею, не легковажитиме своїм життям. Вона знає, навіщо їй жити, і зможе витерпіти майже будь-яке як. Нагоди для колективної психотерапії в таборі були, звісно ж, обмеженими. Правильним прикладом був ефективніш... Правильний приклад був ефективнішим за будь-які слова. Старший наглядач блоку, який не взяв бік керівництва табору, лише за допомогою підбадьорливої поведінки міг справляти далекобіжний моральний вплив на людей, які йому підпорядковувалися. Вплив поведінки завжди ефективніший за слова, але часом слова також були ефективними, особливо у випадках, коли емоційну сприйнятливість загострювали якісь зовнішні обставини.
Пригадую випадок, який став нагодою для психотерапевтичної роботи з мешканцями барака унаслідок підвищення їхньої, їхньої сприйнятливості через певну ситуацію. Це був паскудний день. Під час шикування нам оголосили, що відтепер чимало вчинків будуть трактуватися як саботаж і таким чином каратимуться негайною стратою через повішення. Серед цих зло... Серед цих злочинів було відрізання маленьких смужок від старих ковдр. Ми використовували їх для фіксації гомілковостопного суглоба і зовсім незначні крадіжки. За декілька днів до того півметр... півмертвий від голоду в'язень пробрався на склад і вкрав кілька кілограмів картоплі. Крадіжку виявили, але кілька в'язнів, але кілька в'язнів упізнали злодія. Коли керівництво табору почуло про це, звеліло виказати винного. Інакше весь табір голодуватиме весь день. Звісно, дві з половиною тисячі осіб вирішили постувати. Ну, дуже цікаве рішення. Увечері цього пісного дня ми лежали в наших земляних бараках із дуже прикрим настроєм. Ми майже не розмовляли, бо кожне слово дратувало. Потім, ніби проблем бракувало, згасло ще й світло. Упав настрій до найнижчої поділки. Але наш старший наглядач був мудрою людиною. Він виголосив невеличку промову про те, що займало наші думки в той час. Він говорив про багатьох товаришів, які померли протягом кількох останніх днів від хвороб чи самогубств. Але також згадав те, що могло бути справжньою причиною їхньої смерті – це втрата надії. Він вважав, що має бути шлях запобігання жертвам у майбутньому, і вказав на мене, попрохавши щось порадити. Бачив Бог, я не мав настрою вдаватися у психологічні пояснення або читати проповіді. Пропонуючи моїм товаришам певний вид медичної допомоги для їхніх душ, я замерз і хотів їсти. Почувався роздратованим і втомленим, але мусив докласти зусиль і скористатися із цієї унікальної нагоди. Підбадьорення зараз було важливішим, ніж будь-коли. Я почав із найбанальніших розрад. Я сказав, що навіть у цій Європі на шосту зиму Другої світової війни наше становище не було таким жахливим, як ми вважали. Я сказав, що кожен із нас повинен запитати себе, яких непоправних втрат він допіру зазнав.
Я припустив, що в більшості з нас цих втрат було небагато. Кожен, хто досі живе, має привід для надії: здоров'я, родина, щастя, професійні здобутки, гроші, позиція в суспільстві. Цього можна було досягнути знову або відновити. Урешті всі наші кістки неушкоджені, а те, що ми витерпіли, може стати нашим здобутком у майбутньому. І я процитував Ніцше: «Was mich nicht umbringt, macht mich stärker». Що нас не, що те, що не вбиває мене, робить мене сильнішим. Was mich nicht umbringt, macht mich stärker. Потім я говорив про майбутнє. Я сказав, що на неупереджений погляд майбутнє має видаватися безнадійним. Я погодився, що кожен з нас може вважати власні шанси на виживання мізерними. Я сказав їм, що поки в таборі немає епідемії тифу, я оцінюю власні, власні шанси вижити близько одного до двадцяти. Але також я сказав їм, що попри це не маю наміру зневірюватися і відмовлятися від боротьби. Тому що жодна людина не знає, що їй принесе майбутнє і навіть наступна година. Навіть якщо протягом кількох наступних днів ми не почуємо якихось сенсаційних новин із фронту, не варто впадати у відчай. Хто знає це краще за нас, із нашим досвідом табірного життя, у якому іноді цілком раптово в останню мить з'являються неочікувані щасливі можливості. Наприклад, людину можуть несподівано перевести до спецгрупи з винятково хорошими умовами праці. У таких випадках і полягало щастя в'язня. Я говорив не тільки про майбутнє і серпанок, що його приховує. Я також пригадав минуле, усі його радощі, які е, осявали свої, мабуть, осяяли своїм світлом навіть морок сьогодення. Знову цитував поета, щоб не звучати, наче проповідник, який написав: «Was du erlebst, kann keine Macht die Welt dir rauben». Те, що ти пережив, жодна сила на землі не зможе забрати від тебе. Прям німецька тут, до речі, в тему. Was du erlebst, kann keine Macht der Welt dir rauben. Не тільки наш досвід, але все, що ми зробили, усі наші величні думки, усі наші страждання, усе це не втрачене, хоча й у минулому. Усе це існує в нашому бутті. Минуле – це також вид буття і, можливо, його найпевніший різновид.
Потім я заговорив про численні можливості надати життю змістовності. Я сказав моїм товаришам, які, лежа... які нерухомо лежали, лише час від часу зітхаючи, що людське життя за будь-яких обставин не втрачає сенсу. І цей неосяжний сенс життя <clears throat> містить у собі страждання і помирання, обмеження і смерть. Я просив бідолах, які уважно слухали мене у темряві барака, поглянути в обличчя серйозності нашого становища. Вони не мають втрачати надії, а мусять не втрачати мужності і впевненості в тому, що безнадійність нашої боротьби не применшує її величі і змістовності. Я сказав, що у важкі хвилини хтось дивиться згори на кожного з нас, товариш, дружина, хтось живий чи мертвий, Бог або ж ні, і очікує, що ми не розчаруємо їх. Він сподівається побачити, що ми страждаємо гідно, не жалюгідно, і що ми знаємо, як померти. І врешті я заговорив про нашу жертовність, яка має сенс у будь-якому випадку. Сутність цієї пожертви за нормального життя, це життя матеріального успіху, могла б видаватися безцільною, але в цій реальності наша жертовність має сенс. Ті з нас, хто вирує, сказав я чесно, зрозуміють це легко. Я розповів їм про товариша, який після прибуття до табору намагався укласти угоду з небесами, що його страждання і смерть мають врятувати істоту, яку він любив, від болісного кінця. Для цього чоловіка страждання і смерть були сповнені сенсу. Його пожертва мала найглибше значення. Він не хотів помирати намарно. Ніхто з нас цього не хотів. Мої слова були покликані знайти певний сенс нашого життя, тут і зараз, у цьому бараку і у цій абсолютно безнадійній ситуації. Я побачив, що мої зусилля виявилися успішними, коли електрична лампочка увімкнулася знову. Я побачив змарнілі постаті моїх товаришів, які човгали до мене, щоб зі сльозми на очах подякувати за мої слова. Але я маю зізнатися, я надто рідко мав внутрішню силу для спілкування з моїми товаришами по нещастю і змарнував багато нагод вчинити так. Зараз ми наближаємося до третьої стадії душевної реакції в'язнів, психології в'язнів після звільнення. Але насамперед розгляньмо питання, яке часто ставлять психологу, особливо з особистим досвідом. Що ви скажете про психологічний портрет охоронців табору?
Як це можливо, що людина із плоті і крові, і крові ставиться до інших так, як про це розповідали в'язні? Почувши їхні розповіді і повіривши, що все це відбувалося, не можна позбутися питання, як із психологічної точки зору таке могло відбуватися? Щоб відповісти на це запитання, не вдаючись до подробиць, зазначу кілька моментів. По-перше, серед <clears throat> охоронців було кілька садистів, садистів у чистому клінічному сенсі. По-друге, саме садистів вибирали, потребуючи осіб для особливо жорстокого підрозділу. Ми дуже тішилися, коли на роботі нам дозволяли погрітися декілька хвилин. Після двох годин праці на лютому морозі, біля маленької пічки, яку розтоплювали гілочками та трісками. Але завжди знаходилися бригадири, які отримували щире задоволення, позбавляючи нас цієї втіхи. Якою очевидною була зловтіха на їхніх обличчях, коли вони не тільки забороняли нам постояти поруч, але й перевертали нашу пічку і втоптували її чудове полум'я у сніг. Коли есесівцям хтось не подобався, у їхніх лавах завжди виявлялася людина, яка мала пристрасть і хист до садистських тортур, і саме до неї відсилали бідолашного в'язня. По-третє, почуття більшості охоронців притлумили роки, протягом яких вони щоразу більше спостерігали за брутальними звичаями в таборі. Ці морально і душевно закам'янілі люди хоча б, хоча б відмовлялися брати участь у садистських знущаннях, але вони ніколи не перешкоджа-, не перешкоджали іншим робити це. По-четверте, треба зазначити, що навіть серед охоронців були люди, які жаліли нас. Згадаю лише коменданта табору, з якого я звільнився. Після звільнення з'ясувалося, що лікар табору – це сам в'язень, і він знав про це раніше, що комендант платив чималі суми із власної кишені, купуючи ліки для в'язнів у найближчому містечку. Але старший наглядач табору, також в'язень, був жорстокішим за будь-якого есесівця. Він бив інших в'язнів за найменшої можливості, у той час як комендант табору, настільки знаю, ніколи не підніс руки на жодного з нас.
Поза сумнівом, просте знання, що людина була охоронцем табору або в'язнем, нічого нам не скаже. Людську доброту можна знайти в усіх групах, навіть у тих, які загалом легко засудити. Межі між групами перекривалися, і ми не повинні спрощувати, називаючи одних ангелами, а іншими, інших дияволами. Вочевидь, для охоронця або бригадира добрість до в'язнів була надзвичайним явищем, зважаючи на вплив табору, але з іншого боку, ницість, нижние какие-то качества, ницість в'язня, не знаю, який погано ставиться до своїх товаришів, заслуговує найвищого осуду. Зрозуміло, що цих в'язнів дуже засмучували негативні риси товаришів, у той час як найменша доброта з боку охоронців глибоко зворушувала. Пригадую, як одного дня бригадир крадькома дав мені шматок хліба, який, як я знав, він припас із власного сніданку. Не тільки цей шматочок хліба розчував мене до сліз, мене зворушило людське дещо, отримане від того чоловіка, слово і погляд, які супроводжували дарунок. І цього ми не можемо, і з цього ми не можемо виснувати, що у світі існують лише два різновиди людей – раса гідних людей і раса негідників. Їх можна знайти будь-де. Вони є в усіх суспільних групах, але жодна група не складається винятково із гідних людей чи негідників. У цьому сенсі не існує чистої раси. Тут він явно сперечається з німецькими філософами. Гідну, <clears throat> гідну людину можна знайти серед охоронців концтабору. Життя в концентраційному таборі широко розкриває душу людини і демонструє її глибини. Хіба не дивовижно, що в цих глибинах ми знову ж таки знаходимо людські якості, які за своєю природою є сумішшю добра і зла? Прірва, що відділяє добро від зла і проходить крізь усе людське існування, сягає найнижчих глибин душі і стає очевидною навіть на дні безодні, яка розверзлася у концентраційному таборі. І ось останній розділ про психологію концентраційного табору, психологію в'язня після звільнення. Описуючи досвід звільнення, який для кожного є особистим, ми повинні повернутися до тої частини нашої розповіді, де йдеться про ранок, коли після багатьох днів найвищої напруги над воротами табору здійнявся білий прапор. Стан внутрішнього неспокою змінився цілковитою розслабленістю, але ми не шаленіли від радості, як можна припустити. Що ж трапилося?
Ми, в'язні, утомлено сунули до виходу з табору. Зніяковіло озирнулися і запитально подивилися один на одного. Потім ризикнули зробити кілька кроків за межі табору. Цього разу ніхто не викрикував наказів, не було жодної потреби квапливо ухилятися від ударів і поштовхів. Ой ні. Охоронці пропонували нам сигарети. Спочатку ми заледве упізнали їх, вони поспіхом передягнулися в цивільний одяг. Ми повільно крокували дорогою, що вела з табору. Невдовзі наші ноги заболіли і почали підгинатися, але ми шкутульгали далі. Хотіли вперше побачити околиці табору очима вільної людини. Свобода, повторювали ми собі, і все ж не могли її осягнути. Ми так часто повторювали це слово протягом усіх років, так мріяли про нього, що слово втратило сенс. Її реальність не могла пробитися до нашої свідомості. Ми не могли уявити, що ця свобода стала нашою. Ми прийшли на луки, повні квітів, дивилися і усвідомлювали, що це квіти, але нічого не відчували. Перший проблиск радості спалахнув, коли ми побачили півня з кольоровим хвостом, але це була лише іскра. Ми поки що не належали цьому світові. Увечері, зустрівшись знову у нашому баракі, ми тихо запитували один одного: «Скажи мені, чи ти радів сьогодні?» А інший відповідав, ніяковіючи, що не знав, що всі ми почувалися однаково, чесно кажучи, ні. Ми буквально втратили здатність радіти і мали навчитися цьому знову. Те, що відбувається зі звільненими в'язнями, мовою психології називають деперсоналізацією. Усе видавалося нереальним, неправдоподібним, наче уві сні. Ми не могли повірити, що це відбувається насправді. Протягом минулих років мрії надто часто нас зраджували. Ми мріяли, що прийде день звільнення, що ми опинимося на свободі, повернемося додому, привітаємо наших друзів, обіймемо наших дружин, сядемо за стіл і почнемо оповідати про те, що з нами трапилося, і про те, як часто ми бачили у снах день звільнення. А потім у вухах лунав свисток, сигнал вставати, і наші мрії про свободу закінчувалися. І ось ця мрія здійснилася. І чи могли ми повірити в це? Тіло звільнилося швидше, ніж мозок. Воно уповні скористалося свободою з першої миті. Воно почало жадібно їсти годинами і днями, навіть посеред ночі. Дивовижно, яку кількість їжі можна з'їсти. І коли один із в'язнів був запрошений дружнім фермером-сусідом, він їв і їв, а потім кава розв'язувала йому язика, він почав говорити, не спиняючись кілька годин поспіль.
Напруга, яка протягом років опановувала його розум, нарешті вивільнилася. Він розмовляв так, що видавалося, ніби він мусив говорити, не в змозі опиратися, не, а, не, ну, типу, противостоять бажанню висловитися. Я знав людей, які тільки опинялися в короткотривалій напруженій ситуації, наприклад, під час перехресного допиту в гестапо, й реагували подібним чином. Чимало днів минуло, поки у нас розв'язався не тільки язик, але й щось усередині. І почуття раптово проривалися крізь дивні пута, які сковували їх. Одного дня, за кілька днів після звільнення, я прогулювався околицею, минаючи квітучі луки, долаючи милю за милі, милею в напрямку містечка неподалік табору. Жайворонки здійснили, здійнялися в небо, і я почув їхню радісну пісню. На кілометри навколо нікого не було. Нікого не було, окрім землі й неба, і тріумфальних жайворонків, і свободи цього місця. Я зупинився, роззирнувся навколо, глянув на небо і впав на коліна. У цей момент я майже не усвідомлював ані себе, ані світу. У моїй голові лунало лише одне бачення, завжди те саме. Я кликав Бога із тісної в'язниці, і він відповів мені свободою цього простору. Як довго я стояв там на колінах і повторював цю фразу, я вже й не пригадаю. Але саме того дня, тої години почалося моє нове життя. Крок за кроком я прогресував, аж доки знову не став людською істотою. Шлях, який вів до, від гострої душевної напруги останніх днів у таборі, від тої війни нервів до душевного спокою, вочевидь, не будь вільним від перешкод. Помилково вважати, що звільнений в'язень більше не потребував духовної опіки. Ми маємо пам'ятати, що людина, яка тривалий час перебувала під таким неймовірним душевним гнітом, безумовно зазнала певної небезпеки, особливо якщо звільнилася від цього гніту раптово. Ця небезпека у сенсі психологічної гігієни є психологічним відповідником кесонної хвороби. Так само, як фізичне здоров'я водолаза опиниться в небезпеці, якщо його раптом підняти на поверхню. Після перебування під високим атмосферним тиском моральне і душевне здоров'я людини, раптово звільнення від душевної напруги також може постраждати.
Протягом цієї психологічної фази люди примітивного складу не могли позбутися впливу жорстокості, яка оточувала їх у табірному житті. Звільнившись, вони вважали, що можуть користуватися своєю свободою безжально і свавільно. Єдине, що змінилося для них, вони стали гнобителями, а не пригнобленими, підбурювачами до застосування сили і несправедливостями, а не жертвами. Вони виправдовували свою поведінку тим, що й самі зазнали жахливих випробувань. Часто це виявлялося в незначних на позір випадках. Якось ми з товаришем повертались до табору і раптово вийшли до поля, вкритого зеленими паростками. Автоматично я хотів обняти їх, але він схопив мене за руку і потягнув через це поле. Я пробурмотів щось про відсутність необхідності толочити молоді паростки. Він рознервувався, гнівно поглянув на мене і закричав: «Не говори так, хіба в нас мало відібрали? Мої дружина і дитина знищені у газовій камері, уже не згадуючи про інших, а ти забороняєш мені зламати кілька стеблин вівса?» Повільно до цих людей поверталось розуміння, що ніхто не має права чинити погано, навіть якщо погано поставилися до них. Ми повинні були докласти зусиль, щоб повернути їх до цієї істини. В іншому випадку наслідки могли бути набагато гіршими, аніж кілька тисяч зламаних колосків. Я все ще бачу перед очима в'язня, який закорочував рукав сорочки, тицяв свою праву руку мені під ніс і кричав: «Хай мені відрубають цю руку, якщо я не змащу її кров'ю в перший день після повернення додому». Я хочу наголосити, що чоловік, котрий казав ці слова, не був поганим хлопцем. Він був одним із найвірніших моїх товаришів у таборі і після звільнення. Окрім моральної деформації, викликаної раптовим звільненням від душевного пригнічення, існувало ще два фундаментальних переживання, які зароджували, загрожували зіпсувати характер звільненого в'язня – гіркота і розчарування, коли він повертався до колишнього життя. Але ми про це поговоримо пізніше. Зупиняємось на сторінці двадцять три.